Позивний "Барон", виконує обов'язки командира роти РЕБа. Зараз такі напрямки, як радіоелектронна боротьба, як дрони, в принципі, без цього ніяк не обходиться ні день і нічого. Тут спочатку повномасштабної, до того служив контракт в 80-ці. З 18 по 21. Вчився в школі, працював водієм швидкої допомоги до армії декілька місяців. Ну, по суті, все. Далі армія. Ну, все, армія. І батько служить, і ще брат так само служить. І я, ну, зараз всі хлопи з хати пішли воювати, одним словом. Бо якщо дружину образили чи там дівчину, значить ти повинен заступитися. Якщо друга хтось зачепив, значить його потрібно за нього заступитися. Якщо на країну напали, значить країну потрібно захистити. Тобто більше, знаєте, навіть не патріотизм, а просто чоловіча позиція, що ти ж чоловік. Старші приходять, які на срочці не служили, ніде не були, і дивляться, о, то тобі ж 24, ти вже, блін, шостий рік в армії. Коли я пішов 18 років, я був таким же самим бійцем, як і ті, хто були біля мене, кому 20 років, кому 25, 30, 40. Коли наша бригада перемістилась на цей напрямок, я тоді був на лікуванні, в мене було поранення. Вернувся з поранення і оце все вже побачив, знаєте, так, в повному масштабі. Я думаю, ще найближчі десятки років це буде один з таких самих топових підрозділів, що дронщики, що ми, які їм протидіємо відповідно.
Подавив.